А по-друге, він говорить, що він хтось інший. Хто такий Ісус Христос? Найперше, Ісус Христос – це Бог. Бог не людина. Коли я відкриваю Слово Боже з першої сторінки, Біблія мені починає розказувати якраз оцю важливу дуже історію, істину. А хто такий Бог? Буває, люди грають таку гру. Яке б ти питання задав Богу, коли б ти з ним зустрівся? Цікава гра, цікаві питання люди задають. Але є одна важлива річ. Вона дуже важлива в тому плані, що всі люди, вони зустрічаються з Богом. І рано чи пізно всі ми станемо перед Богом. Лицем до лиця. Зустрінемось і побачимо, який Він є, ось так, як ви бачите мене. А я вас. Тільки знаєте що? Жодного питання тоді люди Богу не зададуть. Чому? На превеликий жаль, іноді ми уявляємо собі Бога людиною, а Бог він не людина. Він набагато-набагато більший. Він набагато могутніший. Він той, хто створив людину. Створив – це значить дав життя. Створив – це значить поселив її і дав їй можливість і право жити там, де він захотів. Ніхто з нас не обирав батьків. Хто обрав нам батьків? Бог. Хто вирішив, коли нам народитися? Бог. Хто вирішив, де нам народитися? Бог. Хто вибрав, хто ми є? Чоловік чи жінка? Бог. Хто вибрав, якої національності ми? Бог. Хто вибрав колір нашої шкіри? Бог. Ви заглянете в зеркало, подивитесь на своє обличчя, ви знаєте, його намалював Бог.
Наші руки і наші ноги, наше волосся, все це твориво Боже. І сьогодні ми дякуємо Богу за те, що Бог створив чудові плоди для того, щоб ми з вами були не голодні. Окрім того, що Бог все прекрасно і чудово створив, Бог, Він залишив за собою право вирішувати не тільки, хто ми і де ми і як ми. Бог вирішив і дав закони, як нам жити, так, щоб нам було добре. Ви знаєте, тоді, коли я ходжу з дітьми десь, в мене є певні правила. Туди не йди, там не стій, там не ходи. Чому я даю їм ці правила? Мені приходиться ретельно за цим слідкувати. Нещодавно я дуже сильно біг для того, щоб прослідкувати, щоб деякі правила не були порушені. Тому що діти іноді не дотримуються цих правил. А машини їздять, дорога. І приходиться батькові десь робити серйозні обмеження, щоб дитина була жива, ціла і непошкоджена. Так робить Бог. Він має на це право. Бог, Він проєктує наше майбутнє. Бог планує наше життя. І тоді, коли ми дотримуємося того, що хоче Бог, наше життя, воно щасливе і хороше. І настане момент, тоді, коли ми станемо перед Богом, я і ви, і Бог буде говорити з нами. Бог – це не той школяр в уяві людей, якому можна задати питання і спитати, де ти був, а що ти робив, тоді, коли мені було боляче, або тоді, коли я... Ні. Бог – це та особистість, побачивши яку більша частина землі вигукне одночасно: гори, впадіть на нас. Гори, покрийте нас. Чому? Бо ми побачили Бога. Так уже було. Слово Боже розказує подібну історію тоді, коли Бог зустрівся з ізраїльським народом. Бог знаходився на горі Синай, і вони бачили, очевидь, його присутність. Бог їм сказав: давайте зустрінемось ближче, прийдіть до мене на гору. І Біблія розказує, як люди на це відреагували.
Люди, ізраїльський народ, сказали: ні, не підемо. Вони звернулися до Мойсея і кажуть: Мойсей, ти піди. Ти там з Богом говори, а ми здалеку подивимося, нам туди не треба. Чому? Ви можете стати перед Богом, задати всі питання. У них не було жодних питань. Їм не хотілося стояти поблизу Бога. Чому? Їм було дуже і дуже страшно. А Мойсей пішов. Мойсей розмовляв із Богом. Мойсей задавав Богу питання. Мойсей отримував відповіді. Мойсей отримав благословіння. І Мойсею там було дуже і дуже добре. Ісус Христос говорить: ось я з вами повсякчас до кінця віку. Друге питання, яке, міркуючи над цим текстом, я задаю собі. А з вами це з ким? Я думаю, воно актуальне сьогодні для вас. Це питання, яке дуже важливе. Знаєте, на це питання люди часто дають хибні відповіді. Кажуть, так, на пряжках ременів у есесовців було написано: «З нами Бог». Ви вірите, що з ними був Бог? Правда, ні. І я в це не вірю. Але вони так писали, і багато з них в це вірили. Але Бога з ними не було. І коли ми полистаємо сторінки історії людства, ми зустрінемо чимало людей, які говорили і говорять до сьогодні, що з нами Бог, а ми дивимося на них і ми розуміємо, що Бога з ними бути не може. Життя їхнє, дії їхні, вони свідчать про те, що Бог з ними бути не може. Це говорить нам про те, що ці люди жорстоко помилилися. А як перевірити, Бог з нами сьогодні є чи ні? Є в Старому Завіті одна історія. Це книга Суддів, 6 розділ, 12 текст. «І з'явився йому ангел Господній і сказав йому: Господь з тобою, чоловіче хоробрий». Хто читає Слово Боже, знає добре цю історію. Гедеон, молодий чоловік, сховався. Йому було чого ховатися. Навколо бігали вороги. Ізраїль знаходився під тотальним контролем ворожих загонів, які нападали на будинки і грабували людей.
Якраз ось була пора жнив, так як і в нас з вами. Гедеон зібрав свій урожай, зібрав снопи, якось йому вдалося його виростити, зібрати. І ці снопи він сховав. Щоб ніхто не забрав снопи його зерно, він замість того, щоб занести їх на тік, він заніс їх в яму, де чавлять виноград на вино. І він добре розумів, що до збору винограду ще далеко пройшло майже півроку після того, як він зібрав свій виноград. Зараз не сезон винограду. Очевидно, що в чавильню до виноградників вороги заглядати не повинні. Крім того, яма, крім того, глибоко. Там він склав свої снопи і почав працювати для того, щоб вимолотити своє зерно. Це незручно робити в вузькій ямі. В ямі, там, де немає вітру, кругом полова. Гедеон працює, і в нього є питання. Раптом поруч із ним з'являється ангел Господній і звертається до нього з такими прекрасними словами. Господь з тобою, чоловіче хоробрий. А в Гедеона готова відповідь. Пане мій, якщо Господь з нами, то чому сталося з нами все це? Гедеон дивиться праворуч і ліворуч і Бога не бачить. Він має відповідь на звертання ангела, каже, немає Бога зо мною. Де Бог? Якби Бог був зі мною, хіба б я сьогодні ховався? Хіба б мені сьогодні було страшно? Хіба б я боявся підняти голову вгору? Хіба б я боявся, що заберуть моє зерно? Де Бог? Його немає. Колись він був з нами, батьки розказували. Отоді були часи. Єгиптяни гналися за нашим народом, він далі розказує. Вони потопилися в морі, а наш народ перейшов. Бог перевів наш народ через пустелю і манну батьки їли наші. Неймовірними чудесами Бог дав можливість нам здобути місця нашого проживання. Батьки наші бачили Бога, а я Бога не бачу. Невже ангел помилився?
Ангел бачить його хвилювання. Ангел є далі до нього слова, каже: Гедеон, ти помиляєшся. Ти помиляєшся. Знаєте, на цю ситуацію можна глянути іншими очима і сказати інакше: Гедеон, а якби Бог не був з тобою, чи жив би ти зараз? Якби Бог не був з тобою, чи зібрав би ти той урожай? І чи ти зібрав би його в цій ямі, чи молотив би ти його? Чи було б тобі чим їсти? Гедеон, скажи, а хто кого покинув? Бог вас, чи ви Бога? Чому твій батько збирається і йде, приносить жертву Ваалу? Чому поруч біля вашого дому росте дерево, де ви поклоняєтесь Ваалу? Чому ви не молитесь Богу? Гедеон, де ти? Далі, коли у вас є бажання, ви можете вдома прочитати цю прекрасну, чудову історію. Як довго Богу прийшлося розповідати Гедеону і показувати, як близько Бог біля нього. Для того, щоб розбудити цю хоробрість цьому чоловікові, для того, щоб показати, Бог близько біля тебе. Бог хоче, щоб ти був з ним. Це неймовірно важливо. Ісус Христос прощається зі своїми учнями. Стоять біля нього апостоли. Він дає їм неймовірно важливе завдання. Ідіть по всьому світу, навчіть всі народи, хрестіть їх в ім'я моє. А як зробити це діло? 12 людям, рибаки, митники, таку неймовірно велику місію. Я з вами. В якості кого ти з нами? Іду я на прогулянку, зі мною діти мої. В якості кого вони зі мною? Ви знаєте, я з ними не йду працювати. Бо в роботі вони мені не помічники поки що. Маленькі дуже.
В якості кого зі мною іде Ісус Христос? Можливо, Він іде заважати моїй праці? Ні. Ісус Христос іде в якості того, хто керує, того, хто робить більшу частину роботи. Ісус Христос іде в якості того, хто захищає, направляє, керує, того, хто оберігає, того, хто веде. З чого видно, що Ісус Христос зо мною? Ви знаєте історію християнства, багато хто вчив її в школі, багато хто читав книжки історичні, різні з історії християнства. Христос завжди був з християнами в найрізноманітних обставинах життя. Христос був із християнами тоді, коли вони йшли проповідувати Слово по цілій землі. Христос був з християнами тоді, коли їх брали за руки, вели в Колізей і там кидали під ноги хижим звірам. Тоді, коли їх спалювали на багаттях, тоді, коли їх волочили до в'язниці. Христос був і є з нами. І цьому є прекрасне підтвердження. Знаєте яке? Ми сьогодні тут. Нас би не мало тут бути. Нас багато разів можна було знищити. Але сьогодні ми тут. Чому? Христос з нами. У нас є сьогодні що їсти милостю Божою. У нас є сьогодні що пити милістю Божою. У нас є неймовірне Слово Господнє, яке розповідає нам про ласку Божу, розповідає нам про Бога, яке керує життям нашим. З нами Бог. Як часто з нами Бог? Можливо, Він робить якісь перерви. Тоді, коли в нас свято, Він з нами. А тоді, коли в нас біда, то його з нами немає. Може так бути? Колись в Слові Божому теж описана така історія. Ізраїльський народ черговий раз почав приносити жертви і славити інших богів, язичницьким богам, Ваалу, зокрема. І ось пророк Ілля запропонував їм таке випробування. Давайте зробимо два жертовники і подивимося, чий Бог з ним.
На цих жертовниках ми покладемо жертву. І чий Бог з неба спустить вогонь, той Бог справжній. 850 язичницьких жреців танцюють навколо свого жертовника, ріжуть свої руки, ноги. Зранку й до обіду, а вогню немає. Ілії до них маса питань. Де Бог ваш? Можливо, він заснув. Можливо, він пішов на відпочинок. Можливо, в нього перерва. Можливо, він спить, гучніше кричить. Насправді, їхній Бог, Бог мертвий. Натомість Ілля поливає свою жертву водою, щоб точно нічого не загорілося. Чимало води і щедро змочена водою, з рівчаком води навколо. Жертва вмить згорає. Весь народ Божий бачить явне чудо. Бог є тут. Сьогодні Бог з нами. Знаєте, я не знаю, які далі події вони будуть в нашій країні. Я не знаю, які події вони будуть навколо моєї сім'ї, навколо мене особисто, навколо вас. Я цього не знаю, ніхто цього не знає. Бог лишив це в таємниці. Однак для кожного з нас, зокрема, для мене, для вас, може бути актуальною ось ця велика обітниця, де б ти не був, що б ти не робив, які б обставини життя тебе не оточували. Я з вами. Коли боляче вам, боляче мені. Тоді, коли плачете ви, я вас буду утішати. Я буду вас вести. І найголовніше, коли ми згадуємо свято жнив, ми згадуємо ті великі останні жнива, тоді, коли Бог буде нас зустрічати. Знаєте, там буде теж велика вечеря, велике застілля, тоді, коли Господь запрошує всіх людей і каже: приходьте, всі, хто мають бажання, я всіх запрошую до мене на весілля.
Це велика-велика милість, велика прекрасна обітниця. Це те, де кожна розумна людина хоче бути з Богом вічно на весіллі Божому. Амінь. Хто має бажання подякувати нашому Богу, помолитися Йому, ми можемо зараз це зробити. Станемо на наші ноги і прославимо.